Доброго часу доби. Мене звуть Оксана, і ви на моєму каналі Мої петельки. Мене не було майже тиждень, я хворіла, вибачте. Голос уже трошки восстановився, тому можу вже знімати. І сьогоднішнє моє відео про мої роботи, які в мене поза проектом, тобто поза проектом осінніх барв. І саме перше я хочу вам показати свою, ну, курточку, кардиган, не кардиган, а бомбер, в общем, хто як назве. Оце отаке я собі зв'язала. Воно майже готове, кінчики, як завжди, в мене висять, ну це моя болячка, заправляю перед тим, як прати. І немає в мене тут е, замочка ще. Хочу я вшити замочок. Е, оце в мене така курточка готова. Е, вона з капюшоном. Отакий у мене капюшон є. Ззаді погано його видно, я потім ще на столі покажу. І все подробніше, вибачте, я вам зараз покажу на столі. Я просто вам хочу зазняти, який вигляд воно має, коли воно висить. І зараз хочу вам показати свій кожушок на столі ближче. В'язала я його з двох ниточок, десь я етикетки приткнула, як тільки знайду, я вам покажу. В цьому кожушку моєму дві нитки. Алізе букляшки і Ярналт Мелоді чи Мелодію, як правильно, не знаю. Ідея не моя, ідея я піддивилася в інстаграм Дани Романової, там така блогерша є. Це ще вона до війни в'язала собі якусь курточку, мені так подобався такий склад, я вирішила собі зв'язати таку, такий чи курточку, чи бомбер, чи кожушок, не знаю. Він великий, я вам казала, що я дамочка не маленька, п'ятдесят шостого п'ятдесят восьмого розміру, тому він такий ось на весь стіл, ну, буду показувати вам кусочками його. Весь виріб у мене зшивний. Чому зшивний? Я в'язала з Alize Naturel букляшки, і вона дуже тягнеться, тягнеться в ширину, підскакує в висоту і тягнеться в ширину. Я не знаю, як буде з цією другою ниточкою себе вести, але я для підстраховки таки я зробила шви. У мене всі рукава пошиті, у мене ось полички. Даже не видно шва, бачите? <clears throat> Отут шов на поличках іде. Зараз покажу, полички в мене зшиті. Бачите, так і не побачиш, де шов, це ось тут шов іде. І так само зверху плечі також і шиті. Я в'язала дві нитки зеленого кольору. Зараз покажу, ось дивіться, як гарно видно. Оце ось у букляшки Алізе, а оце, оце ж Мелоді, оця вона така Виблискує так гарненько. Але я побачила, чогось метраж заявлений одинаковий був. Ось я вам зараз покажу червону нитки, я далі розкажу, що я з них в'яжу. Метраж у них заявлений одинаковий, двісті тридцять метрів на сто грам. І тут, а, тут двісті гривень, ой, вибачте, метрів на сто грам. Але чогось, коли в'яжеш дві нитки разом, оця нитка закінчується набагато раніше, чим закінчується оця. Хоча тут на тридцять метрів у них більше повинен бути метраж. Склад цієї нитки отакий, дев'ять хлопок, двадцять один акрил і сімдесят поліамід. <clears throat> А в ці ниточки, де той склад? Ага, а в ці ниточки оце отакий. Зелена моя курточка з такого самого нитки, але тільки колір не такий. Не знаю, я вам ще раз тоді, як знайду, покажу. Не можу сказати, який колір. Вони зелені обоє, бачите, вони підходять. І коли я почала в'язати цю курточку, чогось зелена нитка YarnArt кінчилася набагато раніше, чим закінчилася оця. У мене були в запасі отакі синенькі ще букляшки. Це в мене таке синє колись було плаття. Воно дуже жарке. Хто дуже мерзне зимою, я вам дуже совітую купити отаку букляшку, вони дуже теплі. На жилютки, на плаття я її віддала своїй тьоті рідній, тому що на роботу я не змогла носити, я в ньому просто парилась, просто-напросто. А хоч, ну, а так воно дуже практичне. І я додала до цієї зеленої, додала ще букляшку синю. Для чого додавала? Щоб у мене були трошки рукава довші, але, мабуть, я отут оцю синю приберу, як поперу, подивлюся, якщо вона підскочить, оставлю, бо трошки великоваті для мене рукава. Добавила я також синю нитку в кінці резиночки, щоб в мене така окантовка, як бачите, я зв'язала, ось не знаю, ось резиночка була зелена, але подивилася коротковата. Думаю, підскочить, хай буде трошки більше. Обв'язала я отако кінчики. Ось, отак. Цей, де буде пришиватися в мене замочок. Зараз покажу. Ось з обох сторін. І отака сама в мене обводка. Пішла, пішла і пішла вона аж на капюшон. Капюшон у мене не глибокий, капюшон у мене мілкий. У мене є проблема з бронхами, з легкими, я боюся сквозняків. І просто я його так зв'язала, щоб плотненько, щоб в мене ніде не задувало, ніде нічого. Таке. То в магазин сходить, то ще кудись. Ну, така практична, але вона дуже важка. Ще замочка нема, ну вона вже важка. Хай я тоді ось поважу. Буду ж таки в кінці місяця вам зніму всі готові мої роботи за літо. У мене їх не дуже багато, але щось є.
Може ж такі етикеточки понайду, понахожу. І тоді заразом я оцей свій такий кожух, як я його називаю, теплющий, доведу теж таки до ума, куплю замочок, ушию і покажу вже в готових роботах. Ну, який він завбільшки на вигляд, ви, я надіюся, побачили в моєму першому відео. Тепер ж вернемося до своєї червоної нитки. Зараз я вам буду показувати. Ну, як я вам вже казала, я така мамочка собі і дітям купляла. Я ж не тільки зелену купляла, правильно, як це я куплю зелену, заплачу за пересилку і все. Я купила собі таку саму і червону, і в'яжу своїй дитині. Розміри, звісно, будуть різні. Я більше, воно набагато в мене менше, худіше, понятне діло, тому і по об'єму буде вона менше. Але по довжині, не знаю, може й така сама. Попросила мене дочка зв'язати довшу трошки курточку, і оце я її таку в'яжу. Ось ці дві ниточки, з яких в'яжу. Бачите, я вам скажу, що колір передається. Да, тільки вона яскравіша, трошечки яскравіша. Оце спинка. Це я маркерочок поставила, коли на неї останній раз поміряла, ну, щоб отак. І той. Ну, коли вже плечі робить, плечі, викот робить, також буде вона зшивна. А я забула сказати, що я собі зелену курточку, рукава також набирала отут от пройми. Набирала собі ручки ось тут і в'язала. Так само буде в дитини. Точ-точ, тільки, мабуть, без капюшона. Не хоче вона капюшона, воротничок ми ще з нею тоді обсудимо, який робить. Ну, оце спинка моя готова. В'яжу на спицях, хто знає, на яких я вже забула, на яких я в'яжу. Щас я гляну. А, на п'ятерочки я оці дві нитки в'яжу. Воно таке полотно хороше, можна і більше, ну, не знаю. Я думаю, розтягнеться, мені п'ятерочка нормально. Ото таке. Оце такий курточка, така чи бомбер буде для моєї дитини. Оце зараз в роботі в'яжу оце і доробляю своє. Також хочу вам показати ще. Це мій такий довгов'язик, який я почала ще зимою. Колір зовсім не передається. Люди в'яжуть з такої ниточки. Зараз покажу, яка ниточка. Люди в'яжуть з такої нитки бактус, а мені захотілося якийсь світерок. Alize Angora Gold Ombre Batik. Ось така. Ну, трошки не передається. Тут воно так похоже, як синя-синя, а він такий бірюзовий-бірюзовий, ніжний-ніжний. Ну, мені сподобалось. У мене всього дві моташки. Задумка в мене така. Я почала оцю моташку в'язати із серединки. І почала її в'язати зверху. Просто ліцева гладь, без нічого. Ну, оце я робила імітація цього, як його, італійського набору.
І щоб туди-сюди не в'язати по кругу, я собі зробила оце такий шов, потім зашию потихеньку. Ну, це так, лінива така дівчинка. <laughs> Щоб по кругу. Так, і хочу я вам таки ж показати, яка в мене задумка. Задумка в мене така: посередині, як ви бачите, колір іде світліший, ну, синій. Синій він показаний, насправді він такий бірюзовий-бірюзовий. А на, на край же ж іде темніший. От я хочу темніший колір пустити на низ, на тіло, і з цього також взяти темніші кольори і пустити на початок рукавів, тобто на манжети рукавів, щоб у мене верх у цьому світері був е, світліший. Ну, у мене таке освітлення, я не знаю, мені дитина лампочку купила штативом, я щось не можу, треба другу міняти, не підходить вона мені і погано видно. Ну, трошечки видно, яке освітлення. Тьфу, вибачте, який колір. Тобто зверху буде світліший, а на низ уже буде йти темніший. Це має такий довгов'язик, я його зв'яжу, не спішу, коли час є, коли натхнення. Я вже рукава спустила, <clears throat> зробила підріз і вже жену тіло. Спиці в мене тут Knit Pro Zing тройка. В'яжу її на троєчки. Ну, не знаю, мені мов подобається. Ну, це так, не спіша. Коли зв'яжу, не знаю. Потихеньку, як буду продвигати цей процес, як то кажуть, я вам буду його показувати. І оце ще в мене є отаке. Далі, ну, далі куди ж я без, вибачте, своїх носочків. У мене ще в'яжуться носочки. Отакий вже один готовий ковбаска, отака. Я колись в тому році зв'язала синові з отакого. Він постирав і скидає фотку. Кажу, що ти мені скинув? А він каже, мам, ти дивися, з твоїх носків якісь сосиски висять. Ти, кажу, на ногу надінь, і вони зразу носками стануть. Так оце в мене така сосісочка вив'язалася. Боже, так все незручно показувати. Ну, вибачте, колись таки ж наведу собі робоче місто гарне, буду все гарно вам знімати. І зараз оце в'яжеться в мене другий такий носочок. Також, як ви бачите, ой, заплуталася. Колір я підібрала. Вроді йдуть все одинаково. Тут уже п'ятку зробила, жену носок. В'яжу я. Етикетка погрижена, погризла кішка. Не знаю чого, але гризе всі етикетки. Alize Superwash, стандартна носочна пряжа, такий колор глот і отакий у неї склад. Є в мене трошки в запасах носочний чи шкарпеткова пряжа, яку називають. Так що носочки мої є. Це розмір тридцять вісім тридцять дев'ять, також хвостики висять, ну, я вам кажу, це моя болячка. Заправлю, буде без хвостиків. І мої носочки. І хочу вам показати ще одну свою готову роботу. Вже як знімаю відео, то вже ж покажу. Опа, щось попадало.
А готова моя робота в рамках цього спільного проєкту, який я з дівчатками участвую, в мене готовий палантін. Палантін більш докладніше я вам покажу вже в відео, буде звіт у нас на цьому тижні. Поки що отак. Я його закінчила буквально сьогодні вранці. Ниточки заправила, але ще ні прати, нічого, він в мене получився чогось дуже великий, широкий. Ну, який є, такий є. Так що пушок, дівчата, вообще, зараз покажу, дивіться, який пухнастий. Ну, не колиться. В'язала, ось на ногах держала і обв'язувала, зовсім не колиться. М'якесенький, не знаю, ось після В Т О, що з ним станеться. Подивлюсь, ну, кусючості мені нема, мені, мені він сподобався. Легесенький, все поважу, буде в нас на цьому тижні перший звіт, буде розмір, буде вага, буде всього цього палантінчика. Отаке було у мене сьогодні відео про мої роботи. Вибачте за технічні неполадки, ну нема в мене ще штативчику, купив мені син, трошечки не такий не підходить, обов'язково, як все зроблю, якість відео буде гарніше. На цьому закінчую свій малесенький такий блог. Добра, миру, злагоди, ми переможемо. На все добре.